Він – об'єкт бажань та мрій мільйонів глядачів. Проте мало кому дійсно вдавалося підкорити знаменитого серцеїда. Сьогодні в Біографер Експрес ми поговоримо про Леонардо ДіКапріо та його романи. Чому Жизель Бюндхен звинувачує Леонардо у своїй депресії? Хто із колишніх пасій найдовше перебував поряд із ДіКапріо та кому ледь не вдалося затягнути його під вінець? Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. За Леонардо ДіКапріо давно закріпився статус закоренілого холостяка й ловеласа. Його не раз помічали на відпочинку в компанії моделей, а то й не однієї. При цьому він дуже рідко з'являється офіційно в компанії когось із жінок серця. Так на червоних килимових доріжках або один, або з мамою. Смакові переваги Лео очевидні. Супермоделі переважно світловолосі з блакитними очима. По мережі гуляють припущення, що дівчата Леонардо ДіКапріо нагадують за типом маму Ірмелін, яку актор обожнює. Щоправда, були й винятки, але про все по порядку. Ще до того, як Лео став одним із найзавидніших наречених усього Голлівуду, він, як і будь-який хлопець, який відчув на смак першу славу, гроші та захоплений вогнями нічного міста, зібрав компанію друзів. ЗМІ прозвали цю компанію «Вони». До основного списку групи входив не тільки Лео, але й Тобі Магуайр, Лукас Хаас, Хармоні Корін, Джей Фергюсон, Джош Міллер та інші, ще до того, як у них відросла борода та гаманці. Вони – це веселі хлопці, з якими завжди можна побачити Лео. Ще до того, як з'явилася леоманія, Лео завжди мандрував зі своєю групою відданих, відомою в голлівудських колах як «Загін кицьок». Що шукали молоді хлопці? Всі вони хочуть побачити дівчат, згадував журнальний фотограф з Нью-Йорка, якому одного разу довелося протягнути Лео та його хлопчиків, тоді ще непроханих, на захід Victoria's Secret. Цілком ймовірно, що саме з такого досвіду і зросли переваги майбутньої зірки. Загін кицьок недарма отримав свою назву. Ді Капріо згадував у своїй монографії Байро Брайан Джей з Леонардо ДіКапріо Album. Коли ти в цьому віці, у тебе просто вирують гормони, і крім сексу, у тебе на думці нічого немає. А тому не дивно, що біографія знаменитості рясніє багатьма гучними і не дуже іменами довгоногих красунь. При цьому деякі романи не доведені досі. Їх наявність – це або припущення преси, засновані на випадкових фразах і зустрічах, або взагалі фантазія. Серед таких у черзі красунь Алісія Сільверстоун, Джуліет Льюіс, Кейт Мосс, Кейт Вінслет. Можливо, ви зможете самі додати якісь імена, але сьогодні ми говоритимемо про тих дівчат, чия присутність у житті Ді Капріо стала незаперечним фактом, у хорошому чи не дуже значенні.
Його стосунки з Бріджит Голл почалися в часи, коли на юні плечі Леонардо впала перша слава тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Бріджит вважається першим коханням двадцятирічного на той момент юнака. Самій дівчині було шістнадцять, і саме з нею він вперше з'явився на червоній килимовій доріжці. Чи це було серйозно? Навряд чи. Незважаючи на те, що таблоїди писали про стрімкий розвиток роману, а легку інтрижку прирівняли до масштабів катастрофи у житті дівчини, сам же Лео на початку дев'яностих підтвердив швидкоплинність почуттів. Ми зустрічалися лише кілька тижнів, але таблоїди роздмухували з цієї історії казна що й виставляли все так, ніби я кинув бідну дівчину чи не біля вівтаря. Це просто смішно. Жовта преса писала, що провиною розриву стосунків став невдалий інтим між парою. Так видання Globe нібито цитує слова Бріджит. У ліжку він був паршивий, секс був поганим. Та покинула його, знайшовши цю зустріч розчаровуючою. Щоправда, пізніше Бріджит спростувала чутки, розповівши, що до сексу у пари так і не дійшло. Але й пояснень про причини розлучення від пари не було. Наступною дівчиною Леонардо ДіКапріо стала акторка Клер Дейс, і це були стосунки вже іншого рівня. Пара познайомилася на зйомках фільму «Ромео плюс Джульєта», і спочатку вони не сподобалися один одному, але згодом між ними спалахнула пристрасть, їх постійно бачили разом. Лео виглядав закоханим.
Claire Danes is the most fantastic young actress I've ever come across.
Але обраниця залишилася не при справі. Вона часто була незадоволена поведінкою юного актора, вважала, що він поводиться легковажно і зарозуміло. Подейкують також, що дівчина розраховувала на обручку, та тільки юний ДіКапріо був до такого повороту зовсім не готовий. А тому їхній роман не протривав довго. Образа настільки засіла в душі у Клер, що коли їй запропонували головну роль в «Титаніку», вона відмовилась від можливості. Все, щоб не зустрічатися з екс-коханим. Через рік після роману з Бріджит актор захопився британською супермоделлю Наомі Кемпбелл. Роман був короткий та швидко зійшов на нівець. Натомість молоді люди залишилися друзями та продовжили спілкування. Модель регулярно відвідує благодійні акції, вони з Лео проводять разом час на вечірках, їздять на екзотичний відпочинок. У лютому дві тисячі двадцять другого року, згідно з Daily Mail, Наомі отримала червону троянду на знак уваги від Лео на святкуванні весілля Едварда Ейнінфула. А у травні була опублікована новина, що актор відпочиває на вечірці, організованій Наомі. Досі деякі таблоїди так і шукають, за що б зачепитися у зв'язку актора та моделі, але поки що вони не дають серйозних приводів для розмов.
Одним із найяскравіших стосунків юного періоду зірки були з американською моделлю та актрисою Крістен Занг. Їхній роман тривав трохи більше року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. І закохані офіційно заявили про свої почуття, з'явившись разом на прем'єрі фільму «Ромео та Джульєта». За даними The New York Daily News, актор відтоді відгукувався про Крістен як про кохання всього його життя. Говорив, що щасливий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Лео та Крістен почали жити разом, але почуття не витримали випробування славою. Після виходу «Титаніка» світ накрило леоманією, а Лео накрив успіх.
You know, he's very, very stable. You know, he told me, I've been doing this since I was two years old, and I'm kind of used to it by now.
Зліт по кар'єрних сходах і армії фанаток призвели до того, що пара розлучилася. Крістен просто не витримала конкуренції, її дратувала популярність бойфренда, і вона вирішила піти. Пізніше в інтерв'ю вона зізналася: Лео ще зовсім хлопчик, незрілий та розбещений. Я знала це і до того, як на нього впала слава «Титаніка», яка тільки посилила справу. Згідно з інсайдерами, ДіКапріо тяжко переживав цей розрив. Через роки в інтерв'ю Rolling Stone актор зізнається, що період до виходу «Титаніка» він вважає найкращим періодом у спробах побудувати відносини. Мені вдавалося краще зустрічатися з дівчатами до «Титаніка». Моя взаємодія з ними не була пов'язана з усією стигматизацією, не кажучи вже про те, що не було відчуття, що вони розмовляли зі мною лише з однієї причини. А ви згодні з Лео? Невже знаменитості приречені на стосунки по розрахунку? Пишіть у коментарях свою думку. Модель Жизель Бюндхен – одна з рекордсменок за тривалістю стосунків із ДіКапріо. Вони розпочали стосунки у двохтисячному році. На той момент актору було двадцять шість років, а дівчині – двадцять. Кажуть, що актор вперше побачив Бюндхен у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли вона йшла подіумом, а після відшукав її. Їх вважали найяскравішою парою Голлівуду на той момент. дві тисячі п'ятого року Лео відвідав із Жизель церемонію вручення «Оскар» за роль у фільмі «Авіатор», де закохані виглядали щасливими. До речі, Жизель – єдина жінка актора, яка з'явилася з ним на червоній доріжці «Оскара». Але ані спільні інтереси, ані добрі стосунки з матір'ю Лео не привели пару до вівтаря.
Можливо, як і в ситуації з Крістен, на відносини вплинула зростаюча кар'єра актора, а стосунки із Жизель до цього періоду почали переживати кризу. Модель мріяла про сім'ю, Лео ж був захоплений своєю роботою і розвагами. ДіКапріо, за словами Жизель, зовсім не намагався її підтримати або допомогти їй видертися. Чи була я самотньою в своєму бажанні зайнятися серйозним душевним пошуком, поки він залишався тою ж самою людиною? Зрештою, я зрозуміла, що відповідь була ствердною, написала модель у своїх мемуарах. Вперше пара тимчасово розійшлася у дві тисячі другому році, тому що Жизель трохи набрид її обранець. Незабаром вони знову зійшлися, але в дві тисячі третьому році модель почала страждати на панічні атаки та суїцидальні думки. Я курила цигарки, випивала пляшку вина та три моко фрапучино щодня. І я кинула все це за один день, сказала модель People. Моє життя, воно має піти. Чи мала вона на увазі Лео? Далі вона додала, кажучи явно про колишнього. Кожен, хто зустрічається нам на шляху, є вчителем. Вони приходять у наше життя, щоб показати нам щось про нас самих. І я думаю, що він був саме таким. Що таке хороше проти поганого? Я поважаю його за те, ким він був. Попри це, що раніше в інтерв'ю модель назвала Лео справді чудовою людиною та пояснила, що поважає його та його екологічну роботу, ми знаємо, що ми мали. Ми були дуже молоді і ми виросли разом у багатьох відношеннях. Ми просто не мали бути хлопцем і дівчиною, але я дуже поважаю його та бажаю йому тільки найкращого, сказала вона. У дві тисячі п'ятому році пара розлучилась. Подейкують також, що актор доводив обраницю ревнощами. Пов'язано це чи ні, невідомо. Моделі на той час виповнилося двадцять п'ять років. Жизель насправді була останньою жінкою, яка була відповідного віку для актора. Після неї всі пасії актора були на порядок молодші за нього, а часто ледь досягали повноліття. Лео недовго сумував за Жизель. Вже у дві тисячі шостому році він почав стосунки з Бар Рафаелі, якій на той момент було двадцять років. Зірки зійшлися на концерті гурту ю ту, з якого розпочалася їхня любовна історія. Пізніше їх застали на відпочинку в Парижі. Молоді люди трималися за руки, ходили Єлисейськими полями та обідали в ліванському ресторані. Роман із ізраїльською моделлю тривав шість років, щоправда, з перервами. Цього разу все розвивалося за стандартною схемою. Таємні побачення переросли у відкриті стосунки, хоч вони й ховалися від папараці. У ЗМІ припускали, що все серйозно. Навіть мати актора, модель.
Повідомляється, що Рафаелі розповіла ізраїльському журналісту Лаїша про ДіКапріо. «Я там для нього, і я буваю на всіх заходах. Я просто не йду з ним рука об руку, не бачу сенсу. Мені не потрібно позувати з ним перед камерами. Амінь. Ніхто не повинен знати, як ми цілуємось». Пристрасті кипіли, пара постійно сварилася і то сходилася, то розходилася. Бар стверджувала, що її не бентежило те, що коханець не поспішає виявляти почуття на публіці. дві тисячі одинадцятого року вони остаточно розлучилися. Джерело, близьке до пари, поділилося, що причиною стала незрілість актора, але він не був до цього готовий, прагнучи вільного холостяцького життя. Неназване джерело описало розрив так. Це було по-дружньому, вони досі друзі й досі розмовляють, вони просто віддалилися один від одного та розійшлися. Жоден з них не був готовий стати розсудливим, і обидва були зайняті кар'єрами, які вели їх у різних напрямках. Однією з дівчат, які деякий час прикрашали самотній період Лео, стала Анна В'яліцина. У дві тисячі дев'ятому році з'явилися перші чутки про роман актора із російською моделлю. Їхні стосунки почалися під час одного з розлучень Лео з Бар і тривали недовго, але пара все заперечувала, поки підступні ЗМІ не застали їх удвох на яхті. Роман не приніс Ганні обручки на палець, але приніс популярність. Після спільного відпочинку на Ібіці вони розбіглися. Завдяки стосункам з ДіКапріо про дівчину заговорили та дали перепустку в майбутнє. Після остаточної точки у стосунках із Бар тридцятисемирічний актор продовжив пошук дами серця. Цього разу нею стала двадцятип'ятирічна актриса та фотомодель Блейк Лайвлі. Вперше вони перетнулися на діловій вечері в Нью-Йорку в листопаді дві тисячі десятого року. А за рік на Каннському кінофестивалі вони зустрілися повторно. Найцікавіше, що папараці змогли зняти їх у Каннах вже в обіймах одне одного. Після цього поповзли чутки про їхній роман. Глядачі, як повідомляється, помітили пару разом у розкішному готелі «Отель Дукапе Денрок» у вихідні, і деякі припустили, що ідеальний дует виглядав підозріло, начебто вони тримають новий роман у таємниці. Вона була у білому, а він у бейсболці, розповів один з інсайдерів. Вони разом гуляли територією. Схоже, вони були парою. Цей зв'язок підтвердила продюсер телешоу пліткарка Джошуа Сафран в інтерв'ю для видання Vanity Fair. У той час Блейк зустрічалася з ДіКапріо, і в неї була ця штука, де вона мала ляльку, яку вона сфотографувала і відправила Лео.
Було б цікаво дізнатися, навіщо вона сфотографувала ляльку для Лео. В одному інтерв'ю Блейк розповіла, що була закохана у зірку «Титаніка» з дитинства, так що це стало справдженням мрії фанатки. ДіКапріо не скупився на подарунки. Наприклад, йому не подобалося, що кохана водить Range Rover, і він придбав для неї екологічний Toyota Prius за сорок тисяч баксів. Розщедрився Лео і в день народження Лайвлі, замовивши для коханої вертолітну прогулянку над Францією та вечерю за п'ятсот доларів. Деякі джерела припускали, що у пари все серйозно, а Лео по-справжньому закоханий. Безіменні інсайдери ю ес Weekly ніколи не бачили його таким із дівчиною. Це підтверджували і фото із спільних вилазок до Монте-Карло, Портофіно та Діснейленду. Ну а чого варта романтична прогулянка на велосипедах великим яблуком? Але пара зустрічалася лише п'ять місяців. Про причини їхнього розставання так і не стало відомо. ДіКапріо довго не страждав і вдався до обіймів іншої білявої красуні з Victoria's Secret Ерін Хізерстон. На той час Янголові було двадцять два роки. Роман тривав десять місяців. З чуток стосунки не пройшли випробування щільним графіком закоханих. В інтерв'ю для Daily Mail дівчина поділилася. Він чудова людина та мій друг. Я бажаю йому всього найкращого, але у мене ніколи не було бойфренда, з яким мені було так комфортно і з яким я була більш єдиною зараз. Стосунки з німецькою моделлю Тоні Гарн розпочалися у травні дві тисячі тринадцятого року і тривали близько року. На той момент блакитноокій білявці був двадцять один рік, а різниця у віці між закоханими становила вісімнадцять років, що не заважало закрутити голову обом. Але почуття швидко згасли. Все тому, що під час стосунків з красунею Лео не припинив фліртувати з іншими дівчатами. Ба більше, папараці застукали зірку, відпочиваючи в нічному клубі Майамі в компанії більш ніж двадцяти красунь, що природньо викликало галас у соціальних мережах. Хто тут не заревнує? А тому ЗМІ вже одразу пророкували їм розставання. І не помилилися. У дві тисячі п'ятнадцятому році підступні папараці застукали Лео з іншою красунею – двадцятип'ятирічною американською моделлю та актрисою Келлі Рорбах. Вперше вони були помічені разом у червні на афтепаті сі еф ді ей Awards у Нью-Йорку. Очевидець повідомив пресі, що Лео та Келлі були запрошені на приватну частину вечірки, організованої Refinery двадцять дев'ять. Там ДіКапріо викурював свою улюблену електронну сигарету та розмовляв із дівчиною, яка танцювала під хіт Бруно Марса та Марка Ронсона «Uptown Funk».
За свідченням, Рорбах танцювала, а Лео шепотів їй щось на вухо. Того ж вечора вони поїхали в машині разом близько другої години ночі. Згідно з інформацією від інсайдера ю ес Weekly, їхні стосунки були недовгими, але яскравими. Пара відвідувала різні заходи Нью-Йорку, розважалася і просто проводила час разом. Вони розлучилися трохи більше, ніж за місяць. Це було спільним рішенням. У них обох напружений робочий графік, і зараз у їхньому житті багато чого відбувається. Через це їм обом потрібно було зробити перерву. Вони ще друзі і розмовляють, але все скінчено. Минуло зовсім небагато часу, і вже у травні дві тисячі шістнадцятого року Лео помічають із двадцятичотирирічною датською моделлю на вечірці у нью-йоркському нічному клубі Up and Down. Все літо пара провела у подорожах на Багамах, Малібу, Ібіці, чудово відпочиваючи разом на пляжах та вечірках із друзями, не соромлячись показувати свої почуття на публіці. Друзі розповідали, що вони не могли відірватися один від одного. Вони цілувалися, повідомило джерело, типу прямо на свіжому повітрі за столом. З жовтня того ж року пішли чутки, що їхні стосунки стали серйознішими. Здається, Лео дуже захоплений нею. Він постійно тримає її за руку та цілує. Ніні, здається, теж подобається компанія Лео. Вона поводиться дуже легковажно поруч із ним. Джерело додало: кожного разу, коли вони говорять, коли вони проводять час разом, Лео поводиться дуже щасливо. Для Лео Ніна здається ковтком свіжого повітря. У лютому дві тисячі сімнадцятого року на врученні Оскара Лео був один, але вже на афтепаті від Мадонни вони з Ніною воз'єдналися та виглядали ближчими, ніж будь-коли. Проте вже вісімнадцятого травня пара розлучилася. Один з інсайдерів тоді зазначив, що ДіКапріо все ще не готовий до сім'ї та дітей. Якось це станеться, але дійсно потрібен хтось особливий, щоб змусити його пройти дистанцію. Він любить усю увагу, яку отримує від жінок. У тому ж році Лео помітили в обіймах іншої німецької моделі тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження Лорен Рей. Пара засвітилася на обіді в Хілстоуні, а також на спільному відпочинку в Монако та на борту яхти на фотографіях з ДіКапріо, Тобі Магуайром та іншими друзями у Сен-Тропе. Правда, актор трохи відійшов від своїх смакових уподобань, зазвичай обираючи у фаворитки моделей із блондинистою зовнішністю. Цього разу він зупинився на брюнетці. Щоправда, одне із джерел стверджувало, що вони просто друзі. Як би там не було, далі спільних вилазок їхні стосунки не пішли.
Незабаром у житті актора з'явився ще один у списку гучних романів і один із найстабільніших. Але перш ніж ми продовжимо, пропонуємо тобі підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися найцікавіше про своїх улюблених знаменитостей. Приєднуйся до нас, а ми рухаємось далі. Отже, наступною обраницею стала каліфорнійська модель, акторка пачерка Аль Пачіно Каміла Мороне. Вони зустрічалися з дві тисячі сімнадцятого року і розлучилися у дві тисячі двадцять другому, майже досягнувши п'ятирічного рубежу. Перші чутки про роман Лео та Каміли з'явився у грудні дві тисячі сімнадцятого року, коли їх разом застали під час шопінгу у Берніс у Лос-Анджелесі. Пізніше Каміла приєдналася до актора у поїздці до Колорадо з його давнім другом Тобі Магуайром. А у квітні дві тисячі вісімнадцятого року їх помітили на фестивалі Коачелла. У дві тисячі дев'ятнадцятому році після їхнього спільного відвідування Каннського фестивалю відносини Мороне з Ді Капріо піддалися критиці. Через різницю у віці дівчина одразу відреагувала на нападки.
I just read some of the comments on my Instagram and my God, people are so mean and like full of anger with people that they know nothing about. And uh, I guess I just hope on this Friday that people learn to uh, live with a little less hatred and place their time and interest elsewhere, because living without hatred feels pretty good.
Вперше Мороне та ДіКапріо з'явилися разом на публіці у першій низці церемоній «Оскар» у лютому дві тисячі двадцятого, незважаючи на те, що на червоній доріжці вони так і не стояли разом. Дівчина прибула набагато раніше за актора, цей крок мав велике значення. Бо до цього епізоду ДіКапріо жодного разу не брав дівчину на якийсь захід. Інсайдери стверджували, що між ними все серйозно. Вони разом літали на відпочинок, з'являлися на публіці. Дівчина була знайома з родичами актора, а найближче оточення розраховували на швидке одруження, навіть незважаючи на пристойну різницю у віці. Лео старше за дівчину більш ніж на два десятки років. Сама Каміла в інтерв'ю виданню Los Angeles Times у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року поділилася своїм ставленням до питання. У Голлівуді та у світовій історії так багато стосунків, коли у людей велика різниця у віці. Я просто гадаю, що кожен повинен мати можливість зустрічатися з тим, з ким він хоче зустрічатися, сказала вона.
Але при цьому вона зізналася, що розуміє людей, які активно обговорюють їхнє особисте життя. Мені, напевно, теж було б цікаво, ділиться вона. Через три роки стосунків між парою продовжувала горіти іскра. Вони опановували спільне життя. Згідно з інсайдерами, Лео і Камі, як і раніше, сильні, у них все добре. Він дуже доброзичливий з Камі, і вони серйозно налаштовані. Зараз він знімається, але Лео звик до цього домашнього життя з Камі, а не весь час, який він раніше проводив зі своїми хлопчаками, пояснило джерело. Йому дійсно подобається його життя з нею, і вони стали набагато дружнішими, ніж раніше. Але у вересні дві тисячі двадцять другого року все ж таки розлучилися. Знаменитості ніяк не коментували своє рішення. Багато хто одразу зробив очевидне припущення, що все через її вік, адже дівчина щойно відсвяткувала своє двадцятип'ятиріччя.
Yeah. No comment.
У мережі одразу ж з'явилися різні думки, а часом і чутки, що суперечили один одному. Так деякі припускають, що Лео нарешті захотів створити сім'ю і мати дітей, та тільки Каміла не хотіла кидати роботу. Інші, навпаки, стверджують, що, незважаючи на плани актора, він так і не наважився піти далі. Причиною також назвали часто відсутність Каміли. Дівчина постійно подорожувала, і почуття могли не пройти випробування розлукою. Ще один інсайдер розповів таблоїду The Sun, що насправді Морон дуже ображена на Ді Капріо через те, що він не допоміг їй в акторській кар'єрі. Він міг би познайомити її з купою людей та зняти її у своїх фільмах. Що б там не сталося, насправді казка скінчилася. І на горизонті життя знаменитості з'явилася, вірно, нова модель. двадцятидвохрічна Марія Берегова перейняла естафету і, можливо, спробує приборкати норовливого ловеласа. До речі, Лео скоро виповниться сорок вісім років, і в соцмережах вже жартують, що актор уклав угоду з дияволом. Успіх в обмін на невдачі в особистому житті. Він розлучатиметься з обраницями, як тільки їм виповниться двадцять п'ять. Але хіба назвеш стосунки з молодими дівчатами невдачею? Друзі, якщо вам цікаво дізнатися про особисте життя інших знаменитостей, чекаємо на нашому каналі. Там ви знайдете історії багатьох культових акторів і, повірте, нам є про що розказати. А ще не забудьте поставити палець до цього відео. А на цьому все. З вами був Біографер Експрес. Бувайте!